Всі, хто відкликнувся, дуже вам всім щиро вдячний. Дякую за те, що ви в такий короткий термін, але змогли знайти час, щоб прийти і долучитися до вирішення питання, яке вже стало надзвичайно гострим. Надзвичайно гострим. Коли воно обмежувалося вандалізмом на наших цвинтарях, коли я вважаю, що хулігани, бомжі і люди, які не мають ні моралі, ні сумління, взагалі нічого, працювали і діяли тільки в межах цвинтарів. Це було одне. Ми там критикували міліцію, поліцію, ми казали, що давайте робіть щось, вирішуйте це питання, але воно не могло вирішити. Ця безкарність, вона породила те, що люди перейшли далі. Вони почали виривати кабелі з землі, вони почали, знаючи, де проходять кисневі трубки мідні, це був перший такий сигнал, почали виривати і видирати ті кисневі трубки в лікарнях. От, це страшно, тому що через ті кисневі трубки це є трубки життя, я би так сказав. Через них реанімація операційна може просто зупинитися і не надавати медичну допомогу. Це дуже страшно. І тому я просив на понеділковій конференції нашу поліцію, щоб вони взяли це під особистий контроль, і воно знаходилося під моїм особистим контролем. Але я не сподівався, чесно, не сподівався, що вандали піднімлють на святая святих в Дрогобичі, на пам'ятник святій людині, на пам'ятник, це не просто людина, це є, я пам'ятаю, коли він сюди приїжджав в Україну. Це є вершина святості і тої благодаті, яку я відчув, коли зустрічався з папою, коли він був у Львові. Це було щось неймовірне. І вандали підняли на це руку, це вже переходить, будь-що. І тому я дуже прошу зараз не шукати винуватих і не шукати в тому причину, що поліція наша не така, чи влада не така, чи громада не така, що допустила, і не дай Боже нам впуститися в якісь політичні там розсуди. Сталася трагедія, страшна трагедія. Я би просив, щоб всі ми разом, і громада, і суспільство, І влада допомогли поліції. А поліція це буде, я думаю, що це є їхня честь, це буде честь їхнього мундира. Допомогли їм знайти отих вандалів, отих нелюдів, і щоб вони понесли покарання, дуже швидко понесли покарання. І я думаю, що коли буде покарано, тоді вже припиняться оті їхні, ну, ті речі, які вони роблять, тому що вони рвуть все, що можуть. Де є тільки якийсь мідний проволок, де що є, вони то все виривають. І я думаю, це припиниться. Тому я би хотів ще всіх збираючи і в церкві звернутися, тому що це є трагедія не римо-католиків, абсолютно. Це є трагедія всієї громади, це і греко-католики, це і православні. Бо це свята людина, вона стоїть над будь-якими конфесіями, релігіями. Це і так само і єврейської общини трагедії. Ну, тобто це трагедія кожного дрогобичанина. Я би хотів, щоб ми зараз разом вирішили, яким чином ми можемо допомогти, що від нас потрібно, як від мене, як від влади, від нас, як від громади. І що потрібно, щоб поліція знайшла винуватих і покарала, щоб це покарання було невідворотнім, щоб знов вони були не покарані. Я прекрасно знаю, що поліція робить. Я знаю, що вони вже днюють і ночують, і виловлюють, але вони не можуть зараз в межах своєї там причин, є маса причин, зробити так. Ми повинні всі разом їм допомогти, і цей злочинець повинен бути покараний. Тому я щиро приношу свої вибачення перед релігіозними, всіма, немає значення, конфесіями і перед... Бо я думаю, що тими ринвами все закінчиться. Я якраз був присутній, коли ті ринви вкрали в той день, і то практично в моїх очах їх відновлювали. Я не думав, ну, чесно, мені навіть в страшному сні би не приснилося, що таке, що вандали дійдуть до таких речей. Я би хотів тільки дізнатися, там же ж у нас всюди відеокамери є. Все є і над почтою, і над банком, і наша відеокамера стоїть. Чи вона мусила десь щось захватити, якогось, ну, продивитися в часі, і чи проводяться ті оперативні дії, як вони проводяться. Якщо від нас іще якась допомога, ви скажіть, що ще треба. Ми і допоможемо людьми, і допоможемо вартою, зробимо все, що від нас. Я просто не знаю, з чого почати і чим допомогти, щоб це от вирішилося це питання.
Ну, по даному випадку порушено кримінальне провадження за статтею хуліганства 296 частиною 2.
Будь ласка.
І Ми в межах кримінального провадження роздали усі запити, так як і Приватбанк, Авальбанк, пошту. І чекаємо відповіді, маємо відеоспостереження взяти. Але ми не знаємо точного часу, коли це сталося. І триває певний час, що ми мусимо те переглянути. То хоча б з 2 сутки, в одну сутку треба добу переглянути відеоспостереження. На даний час їх немає, але ми запити з самого ранку вже роздали, чекаємо відповідь, тому що кожне відео є через головні офіси Львів. І тобто чекаємо відео. Якщо ми найближче
Ну, громада може теж свідків запросити, якось звернутися через пресу, щоб...
сам <clears throat> найбільше то є, <clears throat> що б хотілося звернути, то засоб масової інформації, повідомити, зробити профілактику. Профілактику так само і в церкві, що вже почався і піст Великодній, а люди продовжують пити, і є сімейні сварки, насильство в сім'ях вночі, і які нам паралізують трохи роботу. Це саме основне, то є профілактика. Якщо б хоча б на кожен виїзд <clears throat> патрульна машина чи патрулі повинні на виїзд виїхати, то є годину-півтора, які втрачають свого часу. І в цей час комусь потрібна допомога, яку ми часто не можемо надати. Ну, а даний злочин лишилося за нами. І так само злочинці не ходять, не літають, вони десь є. Тобто кожна людина бачить, чи через вікно, що є підозрілим, під'їхав автомобіль, чи підозрілі особи ходять. Тобто повідомляти. Ми в четвертій ночі затримали групу осіб квартирних злодіїв, які багато, багато є речових доказів, багато золота, ноутбуків, телевізорів. Я думаю, що слідством встановимо дуже багато епізодну справу. Тобто в Бориславі на одному із помешкань, коли вони в четвертій ночі поділили свою награбовану здобич, їх було затримано. Зараз вирішуємо питання по двох осіб, щоб їх арештувати. Крім цього, ще дві особи, причетні до даних злочинів, буде, які вони зараз в бігах, ближайшим часом вони будуть теж арештовані. Ну і щоб громадськість дивилась трошки в вікно і на підозрілих осіб нам повідомляли. Тобто 102, набрати 102 і сказати, що біля того будинку є підозрілі особи. Більше нічого не треба. Якого, на жаль, всього немає. Все, в мене все, дякую.
Пане полковнику, у мене є вже перше таке питання. Не то, що питання, а пропозиція.
Добре, я зараз на нараді, я на нараді, добре.
Перше, в неділю пам'ятник був цілий, тут ми були всі на відправі, пам'ятник стояв повністю ціленький, без нічого. Маєте вже час, коли то могло статися, то тільки вночі, бо вдень, якби хтось бачив, то вже маєте добу з 12-ї ночі, правда, до ранку часу.
Там ми дивились, так і треба.
По-друге, це не прийшла людина, яка не була підготовлена.
Мусимо.
Драбина мусила бути пила. Розумієте, то не прийшла людина, яка хотіла зробити щось, то вже було задумана акція.
Може, і машиною приїхав.
То невідомо. Так що тут, я думаю, від камери, які є з банку, Аваль, цього Райфайзенбанку і з почти вам покажуть все. І варто тільки подивитися проміжок з неділі на понеділок, і буде видно. Так що то не є велика проблема.
Проблеми немає, але чекаємо час.
Невелика є, то є час буквально взяти запис і переглянути. За півдня, півночі фактично. Все, і то вже буде видно, хто то зробив і як то було зроблено. Мені здається так.
Я хочу звернути увагу всіх присутніх на таку особливість цієї справи. Краще би, звичайно, банк грабанули в Дрогобичі, чим зробили те, що зробили.
Абсолютно.
Я розкажу чому. Останнім часом, останніх місяців три, такий вандалізм відбувається в Польщі.
Точно.
Проти, так би мовити, українських могил, де поховані бійці ОУН-УПА. Це так само провокація. Провокація, яка є далекосяжною. І я не буду ні на хвилину дивуватися, якщо на тому історія не кінчиться, і не тільки в Дрогобичі. Ясно діло, що потрібно реагувати. Знайти злочинців і суворо покарати їх – це вже справа правоохоронних органів. Але я так само не сумніваюся, що ця історія, яка відбулася в Дрогобичі, облетить цілий світ. І в тому числі Польщу.
Вже є.
І частина людей, які є перекуплені російською пропагандою, які діють на цю сторону, не залишать за собою такий шанс, щоб не роздути цю справу ще більше в Польщі. І не тільки в Польщі. Тому Дрогобичу потрібно реагувати на цю справу в дуже в адекватний спосіб. То, що відновити той пам'ятник як можна швидше, але бажано було би, з моєї точки зору, відновити його не силами міської влади.
Це само собою. Ні, ні, тільки громадою. То вже вирішено це питання і
Дякую.
Було терміново зібрана силова нарада, силовиками Служба безпеки, прокуратура, міліція, силові органи. І була чітка дата вказівка, що перевірити відеокамери, спостереження, можливо, щось не може наша міліція, але за це може це Служба безпеки і прокуратура. Так що спрацьовано вже в цьому шукається і більш такими кроками, що не може зробити міліція. Так що робота пішла, мають надати нам відповідь у цьому, що було зроблено.
ну і то, що відновить громада в найближчий час, я хочу сказати, що громада повністю відновить той пам'ятник. І це, я думаю, що не влада. І я хочу це підкреслити, що це не влада, а громада, Дрогобицька громада, всі.
Офіційно через збір якихось коштів.
Так, то буде відновлено, то Тут знайдуть меценати, знаходяться, люди самі вже приходять, вже дають кошти. Тобто це від з бюджету нічого не тягне, абсолютно це громада міста, вона просто дуже схвильована. Громада міста і громада міста сама хоче то повністю відновити. Будь ласка.
Можна хочу сказати від імені тих всіх поляків, які реально і дуже сильно є заангажовані в допомогу Україні. Чому так? Тому що та інформація про те, що сталося, пішла вже в світ. То не є так, що ми тут тільки в Дрогобичі. І знаєте, що незалежно від того, хто це зробив, чи це зробили те, яке хочуть просто металолом збирати, чи це є дійсно провокація, то буде мати політичний вимір.
Воно вже має.
Хочемо чи не хочемо, я кажу, хай буде це якийсь бомж, який п'яний прийшов, але все-таки то буде мати політичний вимір. Я вам скажу, що Україна має не тільки приятелі, має теж таких, які чи за російські гроші, чи просто вони глупі люди, які не розуміють, що тут твориться, і намагаються використати кожну маленьку нагоду для того, щоб шкодити Україні, щоб за всяку ціну підставляти ноги нам, яке по цілому світі, по цілій Європі намагаємося Україні допомогти. Тому я дуже прошу, якщо можна би було якась офіційна, не знаю, заява, на яку можна буде покликатися, показати, в який спосіб громада Дрогобича, місто Дрогобич, голова, поліція, не знаю, хто ще оцінює то, що сталося. То дуже важливе. Я знаю, що це нічого не міняє, по суті, але то є дуже важливе, щоб було показане, що то, що сталося, є противне всім дрогобичанам. Це дуже-дуже важливо. Це нам дуже поможе. Слухайте, я того потребую навіть для того, щоб далі вести якісь розмови з Поляками.
Це вже пішло на сайті ЗІК, є заява міського голови.
Ні, бо я хочу вам доповнити, бо якраз вчора так вийшло, що була зустріч, був у Львові віце-міністр закордонних справ Польщі, були в Сенатській комісії. Я був на тій зустрічі, на тій зустрічі було то повідомлено. Був амбасадор Польщі Літвин у Львові, і вони взяли то вже під свій особистий контроль. І попросту було би дуже гарно, щоб, може, офіційний лист, напевно, буде з консуляту, бо вони, от я записую всю розмову, то має бути їм доставчено. І щоб були якісь, може, офіційні листи написані до амбасадора, до консуляту, що
Громадські.
громадськість міста є збурлива, щоб не було то якби якась політична акція, то просто що місто є саме збурсоване, правильно? І то треба обов'язково написати, тому що піде, дуже неприємні будуть ці відносини.
Так. Ну, ми вже дали з самого ранку, я тільки, ну, я вчора ввечері вночі побачив це на фотографії Дрогобич, так. На цьому побачив, це просто був і для мене був такий шок. І вже сьогодні з самого ранку ми вже зробили офіційну заяву про те, що зберемося. А чому я всіх іще зібрав? Зібрав ще тому, щоб ми, от ми офіційно, але люди всі від всіх громадських організацій зібрали підписи, про які би засуджували дані дії, щоб це показати, що це не це є громадське, що це не влада там собі відписку робить, що вона отак засуджує таке, та як, але що це вся громадськість.
Заяву від громадськості.
Тому що насправді стільки дзвінків, скільки в мене було сьогодні зранку, ну це жахливо. Всі, немає значення, чи це єврей, чи то поляк, чи то українець, немає абсолютно ніякого значення. Всіх це просто збурлило і зачепило заживе. Це, я вважаю, що повинні всі мас-медіа про це сказати, повинні всі організації висловитися на рахунок цього. І я думаю, що от та наша прес-конференція, вона є якраз от першим тим кроком, який покаже, що це не влада показує, що вона одна, що вона так збурила, ну, дуже переживає за те, що стало. Це насправді весь Дрогобич дуже збурило. Насправді це є всіх дрогобичан, всіх, хто би то не був. Тому я хотів би, щоб це довели і до консуляту я напишу лист. Я думаю, я не буду підписуватися як міський голова, а як міський голова і громада цілого міста. З вашого дозволу, якщо можна так зробити.
Можна я два слова?
Так, будь ласка.
Добрий день, шановні товариство. Сьогодні, направду, був збурений не тільки міський голова і я особисто як дрогобичанин, сьогодні був збурений весь депутатський корпус. Так само, як міський голова приймає дзвінки від цілого міста, я приймаю від самого ранку дзвінки від депутатів. Депутати – це є представники тих окремих територіальних округів, з яких формується наше місто. Обурення є надзвичайно серйозне. Вони, власне, десь і нам підказували в тому числі, що ми вже провели, хоча на той час вже була скликана прес-конференція, але вже повідомлялося, але що ми провели, власне, таку зустріч, бо, власне, було найбільше переживання про те, що говорив пан Артур, щоб то не стало, не дай Боже, політичного забарвлення не дістало. Бо всі добре розуміємо, що зараз маємо агресора на сході країни, який готовий провести будь-які провокації, щоб зіштовхнути нас, тобто, можливо, поляків і українців, для того, щоб породити ще інший конфлікт, в якому йому легше буде втілювати свої наміри і плани в життя. Тому однозначно, що то, що ми є зараз в цій кімнаті всі разом присутні, говорить, що ми є єдині.
Трохи дуже класна реакція.
Якщо враховувати постать тієї людини, наруга над пам'ятником якої сьогодні чи вчора вночі була вчинена, це людина, яка зробила величезний внесок не тільки в світовий політикум, в світову релігію і в світове ставлення людини до людини, в людські стосунки, а вона зробила надзвичайно великий внесок в стосунки між Польщею і Україною.
Та то не тільки З стосунків то є свята людина, по-перше,
Я маю на увазі, я говорю, ви знаєте, я зараз говорю, власне, не про святість.
Так.
Ми всі добре знаємо, що ніхто не сумнівається в святості постаті Івана Павла ІІ. А ми говоримо про ті, власне, людські стосунки, які він нас вчив, як ми маємо разом співіснувати і жити. Якщо враховувати, що польська громада і українська в Дрогобичі впродовж століть, можна говорити, завжди співіснувала правильно, дружньо, ми зараз разом спільно маємо правильно вийти з цієї ситуації, щоб, не дай Боже, ні в кого не виникло бажання нас зіштовхнути і породити цей непотрібен конфлікт. Будемо сподіватися на те, що Мирон Григорович сказав, що це всього-навсього є акт вандалізму, який пов'язаний з якимись меркантильними інтересами. Хоча відчуваємо те, про що говорив пан Артур. І депутатський корпус, ще раз повторюю, теж стурбований, і ми обов'язково всім депутатським корпусом підпишемося під даною петицією, чи як то буде називатися, листом, зверненням офіційним, щоб це мало дійсно підтвердження того, що ми єдині. І запрошуємо вас, напевно, до того, щоб ви також взяли участь в цьому. Дякую.
Так, будь ласка.
Ну, я нещодавно мала можливість зустрітися із громадянами Дрогобича, соціально свідомою громадськістю. Вони озвучили також одну із своїх версій стосовно цього, ну, вандалізму, цього акту. Одним словом, бачили ввечері, бачили підозрілих осіб, і їх ототожнюють із сектою сатаністів, які мали відношення до церкви. Пам'ятаєте, на Шептицьку цю церкву намалювали різні оті знаки і цей.
Угу.
І які мали відношення до цвинтаря на Трускавецькій, оці теж акти, оці вандалізму.
Акти вандалізму.
Теж попросили озвучити одну із версій, це для правоохоронних органів.
Ну, що діють тут сатанисти, що вони є.
Дякую. Да, що у нас і надалі, кажуть, ну, є версія, що у нас і надалі продовжує діяти оця секта сатаністів. Більш детальна інформація є на моєму сайті Life.
Голова Всеукраїнського наукового товариства Бойко. Шановні пані і панове, шановний пане голово, обставини останніх місяців і останніх кілька літ про цілком інше говорять. Іде перерозподіл світу, сфери впливу, так би сказати, твориться новий глобалізований світ. І є багато сил, в тому числі і релігійних, різних напрямків, які хочуть залишитись на плаву і диктують свої умови співіснування народів і взагалі людей, як людський чинник. І я вважаю, що тут ви, як голова, пане голово, повинні не відхрещуватися. Є служби, є люди, які годні дати тому політичну оцінку. Я підтримую пана Артура. Розумієте, я орієнтуюся, що діється в Польщі, я орієнтуюся, що діється у нас на Україні.
Ну, як кажуть, не глибинно, але то, що необхідно для того, щоб зробити. Тому приписувати це, так би сказати, випадковостям, я вважаю, це великий блуд. Я вважаю, що це організована акція для того, щоб, як кажуть, пересварити не тільки поляків, а для того, щоб пересварити з українцями, а для того, щоб пересварити нас релігійно. Остання зустріч Папи Римського із російським патріархом. Ми знаємо, ми читаємо, ми слухаємо, що говориться і в пресі, і що говориться на комп'ютерах. Значить, не однакові погляди, не однакові розуміння і не однакові тлумачення. Росія тлумачить своє, українці по-різному тлумачать, в залежності до якого Бога моляться, якими руками хрестяться, поляки по-своєму на це дивляться. І польська місія, яку вони взяли на себе, вона не є благородна, тому що за останніх 700 років поляки ніколи не були добрими до нас. Ніколи. І тільки за останніх 25 років вони, ну, починаючи від Валенсії, вони тверезо і мудро ставляться до взаємовідносин між Україною і Польщею. Вони знайшли для неї місце на підсонню, бо до того вона не мала місця. І я вважаю, що це треба підтримувати, і винних треба прикласти максимум зусиль для того, щоб знайти і наказати так, щоби сотого заказати, що того робити не може. Я нікого не хочу винити, тому що то, як би сказати, не злапаний, не злодій, розумієте? Але це повинно мати таку оцінку. Дякую за увагу.
Ну, я як не спеціаліст, але будучи там подивився і побачив, що він виглядає як зроблений з металу, сам пам'ятник. І це чому різали саме цю руку? Тому що вона була зручніше їм різати, стоячи. І це нам це був спеціаліст служби, який подивився і сказав, різали, таку дав пояснення таке, що це різали, тому що потрібно було відрізати руку, яка зручніше стояла. Це я не думаю, що це якесь таке, що як ви переходите в цю площину, я, ну, та не пам'ятник, все одно, розумієте, хотіли б пошкодити, пошкодили би голову, облили би фарбою.
А могли і пам'ятник украсти.
Да.
Ну, це не можна так розцінювати, як якісь так цього.
Просто я би хотів.
Розумієте, ми зараз зайдемо в якусь таку ситуацію, ну ми ж всі знаємо, що хотіли, думали метал.
Я би хотів просто.
Вкрали би це, метал, хрест думали це. Ну це ж як по пам'ятниках, так і
Я скажу коротко.
Ні, але я вам хочу сказати одне, як ви ріжете метал, ви чуєте силу, правда?
так що
Коли ріжеться метал, а коли ріжеться живиця.
Пластик.
Пластик. І то відразу відчуваєте, що пилочка йде легенько, а що йде пилочка по металу. Правда? Так що тут вже
ну, то ж днем можна бачити, що там вночі відрізали, так що це
Просто постукати по ньому. Ale panowie, niezależno від того, kto i що i czemu to zrobił,
Що там зроблено, так.
не переходимо політичну.
niezależno від того, буде мати це також таке Люди будуть в такий спосіб це пояснювати.
100%.
Одні тому, що так думають, друге тому, що їм так вигідно. Одним словом, так чи інакше, це має, незалежно від того, чи це металолом, чи це сатаністи, чи це якась група за російські гроші, провокація, має це політичний
Треба знайти людину.
Відтінок.
відтінок. І тому відтінку треба дати чітку відповідь.
Відповідь.
Ні і все.
Все, так.
Тоді <clears throat> в мене є пропозиція. Теж ми розуміємо одне, я погоджуюсь з виступаючими, хто би це не зробив, трактувати будуть по-різному. Можна теж сказати про одну просту річ, що говорили мої попередники про те, що в Європі наступають нові геополітичні реалії, де Україна і Польща і Республіки Балтійські, йде мова про створення нового об'єднання європейського. І для того зараз будуть робити все, щоб роз'єднати нас, для того, щоб Україну з Польщею від'єднати, щоб не дати створити якусь противагу для Росії.
Міжмор'я.
Теж можу сказати простий факт. Вчора пішла інформація про те, що з Сирії Росія буде забиратись і концентруватись на Україні. Чомусь це так зараз підійшло. І нам треба зрозуміти, хто би не відрізав, чи сатаніст, чи пияк, чи будь-хто, трактувати ті, хто проти нас, будуть однозначно так, як вони це будуть натравлювати українців на поляків, поляків на українців. Тому Дрогобич – це є багатонаціонально, багатокультурне місто, і, напевно, логічно є тут представлені дуже багато різних громадських організацій, національних організацій. Напевно, всі ми маємо вийти і сказати всім разом, що ми всі разом засудили це, що це не внесе ніяких дій в нашу спільну політику, в нашу спільну співпрацю України і Польщі, українського і польського народу, і що громада як була наша Дрогобицька єдина, вона так і буде громадою, яка буде йти вперед до європейського майбутнього, і жодні такі дії нам не завадять. Але одночасно покарання має стати неминуче для тих, хто це зробив. Дякую.
Ну, я то, значить, підведу такий підсумок, що ми готуємо тоді звернення. Наша служба це звернення від імені не тільки голови, але я думаю, що це звернення буде від всієї громади міста Дрогобича і від всіх громадських організацій міста Дрогобича. Я би просто хотів би, щоб ті громадські організації, які підпишуть це звернення, щоб вони зголосилися в мій організаційний відділ, де не тільки в посольство Польщі там і інших, але це повинно набути найширшого розголосу, найширшого, щоб ніхто не міг і краплини там починати маніпулювати цим ганебним вчинком, і щоб ми показали всьому світу, що Дрогобицька громада – це одне єдине ціле, і акти такого вандалізму ми будемо Дуже жорстко на них реагувати. А поліція, я думаю, що це є честь наша, щоб ми разом, разом, я не знімаю з себе відповідальності, разом ми будемо все робити для того, щоб злочинці були покарані.
Я пам'ятаю, ти хочеш громаду.